Коля, ну тоді. Пацани! Кирил!
Ну що, шановні учасники, давайте робимо такий невеличкий флешмоб. Маестро, чуть-чуть мотайте назад на двадцять секунд. Давайте трошки гріємося і разом спільно команду так беремо і хлопаємо. Хлоп, хлоп, грім, хлоп, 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 хлоп. Більше. Ще, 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 голосніше. Хлоп, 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 хлоп. Ну що ж, ще, хлоп, хлоп, хлоп. Молодці! Чудово, класна командна робота! Доброго дня, шановні учасники! Вболівальники, батьки! Ми раді вітати вас в нашому сонячному, красивому Закарпатті на території комплексу Garden Camp. Давайте йому поаплодуємо, він заслуговує на оплески. Ну і на цій позитивній ноті церемонія нагородження оголошується відкритою. Парад, шикуйсь, струнко!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
А зараз я запрошую нас вшанувати пам'ять звичайних українців, військових, цивільних, тих українців, яких ця страшна, нечесна, жорстока війна забрала найцінніше їхнє життя. Оголошується хвилина мовчання. Дякую. Ну що ж, і зараз прийшов час уже зробити підсумки нашого Garden Cup. Давайте поаплодуємо, друзі! Ну, але перш ніж ми це зробимо, хотілося б назвати потужні, круті, сильні команди, які взяли участь в сьогоднішньому нашому турнірі. А участь брали це розпочнемо з Сільвер Ліги. І заодно виправимо фан-сектор, сектор вболівальників, які ви гучні, які ви позитивні, які ви крикливі, які ви потужні. Ну і е, сьогодні брали участь Юніор Київ. Також брали участь Сільвер Ліга, це Восход два місто Київ. Рухаємося далі, Сільвер Ліга, це ФК Великий Ком'яти. Наступною була в Сільвер Лізі це Форшу Мукачево! Молодці, ну що ж, наступний буде в нас Golden Ліга, ну і брали участь Зіра Дім, місто. Наступний буде у нас Golden Ліга і це Восход один Київ! Брали участь Форшу дві тисячі п'ятнадцять! Ну і закриває Golden Лігу ФК Білка! Ну і розпочинаємо церемонію нагородження. Розпочнемо з індивідуальних нагород. Це буде у нас Silver Ліга. І номінація буде звучати ось так. Кращий гравець команди. Кращий гравець команди і ці номінації в команді Восход два Київ. Ці номінації сьогодні перемагає отримає нагороду Кирил! Кращий гравець команди!
В наступній номінації «Кращий гравець команди» це буде команда Юніор Київ. І ним сьогодні став. Інтрига бринить в повітрі. Кращий гравець команди Юніор Київ — це Шеронов Георгій. Ну і, хлопці, також ви отримуєте невеличкий презент від партнеру нашого турніру. Це футбольний магазин Білей Спорт Шоп. Будь ласка. Ну що ж, дякуємо, хлопці, спасибі, можете займати свої місця. І переходимо до командних нагород. І це в нас Сільвер Ліга. Пані та панове, переходимо до нагородження. Сільвер Ліга. За участь. Ну, їх, на жаль, немає, але нагороджується ФШ Мукачево! Давайте їм поаплодуємо. Наступне, наступне буде третє почесне місце, це Сільвер Ліга. Пані та панове, і третє місце. Вигризли сьогодні і посіли команда Восход два, місто Київ, третє місце Сільвер Ліга. Запрошую нагороду. Пані та панове, Восход два, місто Київ, третє місце, Сільвер Ліга.
Garden Cup. Вітаємо, хлопці! Переходимо до другого почесного місця у Сільвер Лізі. І ним стали футбольний клуб «Великі Ком'яти». Друге місце. Давайте їм поаплодуємо, їх, на жаль, зараз немає. І це означає, що ми блискавично швидко переходимо до першого почесного місця в Сільвер Лізі. Пані та панове, давайте зігріємося, поплескаємо і порадуємося, тому що сьогодні перше місце Сільвер Ліга отримує команда Юніор місто Київ! Перше місце Сільвер Ліга!
Є. Нестор, де тут ангели? Сьогодні всі їдемо до Роберта на день.
Хто такий Роберт?
Who is Mary? Міс Мері, step by step.
Хто така Мері?
Є.
Станьте трошки назад. А я вибачаюсь, ви цю команду не знімаєте?
Ну що ж, шуму, шуму, адже це перше місце Сільвер Ліга!
Ні, я веду пряму трансляцію. Ага, тоді станьте, будь ласка, ми хочемо діток пофоткати, якщо можна десь.
Garden Cup двадцять двадцять п'ять.
Може, біля вас?
Доця, ти йдеш за кубок?
Чекають.
Мішка, бо він самий молодий.
Устроїлися! Та сюди всі дивіться!
Та я теж йду.
Коля, иди сюда.
Ну що ж, і зараз ми вже у Golden League. Ми переходимо до Golden League, до нагородження, а саме до індивідуальних нагород. І в нас є такі номінації в Golden League. Кращий воротар Golden League. Сьогодні ним став. Кращий воротар — це футбольний клуб «Білки», а саме Герзон Артур! Кращий воротар! Golden League!
Так, це вже Голден.
Да. Ідіть, знімайте.
Іди сюди, чекай, стій тут, я буду знімати.
Маємо наступну номінацію, друзі, це кращий захисник у Golden Лізі. Кращий захисник Golden Ліги сьогодні став. Це клуб «Восход один», а саме Бодревчук.
А це вже щось не добре. Так.
Емоції зашкалюють, і ми продовжуємо рухатися по наших номінаціях. І наступною номінацією буде кращий півзахисник у Golden Лізі. Пані та панове, сьогодні кращим півзахисником Golden Ліги став гравець команди «Восход один» Ксенцов Савелій! Кращий півзахисник.
Я би казав, Петька самий лучший. Я теж.
Вітаємо за те, кого нагородили, і зараз ми продовжуємо рухатися учасників. Наступною номінацією у нас буде кращий нападник Golden Ліги.
А вже буде кращий воротар?
І сьогодні в нашому Garden Cup в Golden Лізі кращим нападником став гравець Перший Мукачево дві тисячі п'ятнадцять, а саме Тимофій! Кращий нападник Golden Ліга.
Що за фігня?
Наступна номінація в нашій лізі Gold Ліга, а саме кращий бомбардир. Кращий бомбардир команди. І ним сьогодні став Golden Ліга. Ну не знаю, подивимося, це клуб, футбольна команда Фоша Мукачево дві тисячі п'ятнадцять, а саме Вінар Сергій! Кращий бомбардир команди!
А я не знаю.
Йдемо далі. Маємо це кращий гравець команди. Golden Ліга. Пані та панове, кращий гравець команди Golden Ліга, і ним сьогодні став футболіст клубу Зілін Ужгород, а саме Габар Ілля! Кращий гравець команди! Ми маємо Ще це кращий тренер Голден Ліги, кращий тренер, друзі! Підтримуємо оплески, тому що кращий тренер Голден Ліги – це клуб Зінадін Ужгород і Шкірта Іван! Кращий тренер Голден Ліги! Вітаємо всіх учасників, дякуємо, ви були неймовірні. І зараз ми переходимо до командних нагород у цій же ж Golden Лізі. Пані та панове, командні нагороди і нагороджується за участь у Лізі. Дуже сильно місцеву команду Ф К Білки! Пані та панове, Garden Cup! Футбольний клуб Білки! Продовжується інтрига, і ми приходимо до третього почесного місця у Golden Лізі. І сьогодні третє місце посідає Ф Ш Мукачево дві тисячі п'ятнадцять! Третє місце!
Зараз будеш. Не вставай, зараз хлопці будуть виходити, а ти нормально, добре? Ну тоді сідай, бо треба пацанчика, я... Хлопці! Але не спішіть, добре?
Пані та панове, це третє місце ФШ Мукачево дві тисячі п'ятнадцять. Ну і друге місце Golden League. Сьогодні показали сильну, красиву гру і посіли друге місце. Golden League це... Пані та панове, друге місце Восход один, місто Київ. Golden League. Друге місце Восход один Київ. Ну що ж, і зараз перше почесне місце, перший з перших у Golden League Garden Cup ним сьогодні стали. Така тишина. Підготуйте свої руки до оплески, тому що перше місце Golden League це Зіна Дідушова! Перше місце Golden League!